За Трампа Камала Харріс сказала, що він хвастун, і, ну, зараз я розумію, що вона мала на увазі ці його постійні прес- прес-конференції, заяви, що він любить красуватися, він так надменно себе поводить на цьому всьому. Ну, це є такий прислів: на хвастуна не, не, тре- не, не треба да грош, ти йому ти підпоєш і роби з ним що хочеш. Ну, то і підпівають такі, як там Путлер. І Камала це бачила. Потім вона казала йому там, ну, в упрек сказала, що ти здаш Україну за двадцять чотири часа, а не там нічого не домовишся. Ну і ми бачимо, як він на ці рідкоземельні метали, ну, ще не підписано, ну, бачите, він до цього лізе, до рідкоземельних. Може бути, з Путіним є якась домовленість, що на місяць там переговори зупинять, щоб підписати рідкоземельні метали, а потім уже там, ну, нічого ж по, по великому рахунку він не хоче робити. Пос- Постійне звинувачення в бік України. Ну, а теж Конгрес його підгонить. І там чітко на що будуть дивитися. Боїться ли він давати Путлеру відсіч? Тобто, м, і буде він йти на крайні кроки, чи він буде поступатись. Від цього залежить, залежить, е, як Сполучені Штати будуть в світі сприймати. І, ну, бачите, вже Європа потрохи починає якось так, ну, самостійність проявляти від Сполучених Штатів. Якщо б вона чувствувала підтримку від, е, ну, це як від людини, да, ти чувствуєш підтримку, ну навіщо ти з ним сваритися чи віддалятись від нього? Ну, поки Трамп і погано дуже об Україні відзивається, ну, бачите, який він. Що заборгували нам, а я за цей борг сказав, та ти три трильйони потеряв на м, крипті, коли там е, оцю свою поли- політику вводив е, дерготні і пе- втратили усі в Сполучених Штатах. Штатах. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.